Програма молодіжного кредитування діє в Харкові вже не один рік. Перша столиця – єдине місто, яке допомагає державі у реалізації таких проєктів. Загалом існує три моделі допомоги молодим сім'ям та окремим громадянам. Доступне житло, пільговий довгостроковий кредит та здешевлення вартості за іпотечним кредитуванням. Доступним житлом або так званим тридцять на сімдесят, коли тридцять відсотків вартості сплачується з державного або міського бюджетів, скористалися на понад три з половиною мільйони гривень. Це сорок одна квартира. Причому з міського бюджету частка становить майже мільйон. Наступна програма – молодіжне житлове кредитування. Тут за рахунок держбюджету укладено сім договорів на суму майже в два з половиною мільйони гривень, а за рахунок бюджету міста – п'ять на два з половиною мільйони.
Это, в общем-то, самая такая, ну, лояльная программа, скажем так, и на нее очень большой спрос. И э, спрос этот не, покры- не покрывает э, финансирование. Это, вы, наверное, знаете эту программу, это именно для молодежи до тридцати пяти лет, согласно закону Украины. Э, Кредит надается сроком до тридцати лет, э, под три процента годовых, если нет детей. Если один ребенок беспроцентный, двое детей двадцать пять процентов кредитной задолженности прощается, а если трое и более, вообще половину кредитных средств семья может не выплачивать.
Третя програма – здешевлення вартості іпотечного кредитування, коли держава компенсує банкам-кредиторам тринадцять відсотків з шістнадцяти. Понад п'ятсот двадцять громадян цією програмою зацікавилися, проте укладено поки лише тридцять п'ять договорів, а повний пакет документів подали ще п'ятдесят п'ять осіб. Причин такої різниці самі забудовники називають декілька, серед них і загальні, і суто технічні. Перше – це акредитація за ступенем готовності будинку, наразі це шістдесят відсотків. Проте, за твердженням будівельників, коли будинок готовий настільки, всі квартири вже розкуплені.
Первоначальный взнос меньше двадцати пяти процентов на любую цифру. Конечно, десять это было бы великолепно. Нулевой процент, первый взнос для кого-то это вообще фантастика. Хоть на что-то пусть пойдут на это. Третье – это стоимость квадратного метра для городов районного, да, районных посел, поселкового типа и прочих. Это четыре тысячи гривен, а для таких как Харьков пять тысяч гривен. Не все сейчас строят по таким ценам, себестоимость растет.
Четверта перепона на шляху до омріяної квартири – банківська система перевірки. Аби отримати кредит, молода сім'я має довести свою платоспроможність, адже після кредитної виплати в сім'ї має залишитися не менше п'ятдесят відсотків прибутку, причому на кожну людину по одному прожитковому мінімуму. Галина Михайлова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.